Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні ми приїхали до Львова і будемо оформлювати фотозону на хрестини. Перенесли вже все в зал. У мене сьогодні буде три каркасики. Місяць, арочка і подвійна арка. Місяць і подвійна арка вже в зібраному вигляді. В такому вигляді я їх перевозила. На центральну арочку буду монтувати велюр. І ми займаємось виготовленням таких каркасів. Всі каркаси дуже зручні у використанні, легко збираються, легко розбираються. Можемо робити абсолютно різні форми: паруса, колони, круглі каркаси. Якщо вам потрібні класні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Змонтувала велюр вже на каркас. Я сьогодні використовую велюр смужку. Має він ширину 1,60 м, у мене арочка метр, тож мені якраз дуже гарно підходить. Такий велюр можна замовити у нас. І також велюр просто гладенький. Якщо у вас, наприклад, великий каркас, то можна використовувати гладенький велюр, він має ширину 1,80 м і дуже класно тягнеться. Його можна на коло 2,30 легко ставити. Цей велюр у смужку не тягнеться взагалі. Це треба враховувати, коли ви плануєте зробити фотозону. Ну, максимально каркас 1,50 м може бути шириною, якщо ви хочете робити фотозону з таким велюром. І такий велюр ви завжди можете замовити у нас. Є широка палітра кольорів. І з велюром дуже зручно і швидко працювати. А на каркасі місяці у мене плівочка, і плівочка стоїть глянцевою стороною. А на цій арочці у мене також плівка стоїть глянцевою стороною. Плівочку можна ставити або глянцевою стороною, або матовою. І та, і та сторона чудово виглядає на фотозоні. І таку плівочку ви також можете замовити у нас. Ну ти ідеш, ходи. І плівочку, і велюр, все це швиденько монтується на магнітики. Ось такі магніти, вони невеличкі, але вони дуже потужні, все надійно тримають. У мене магніти найкращої якості. Користуюсь ними давно, я ними абсолютно задоволена. Вони завжди залишаються цілі, тому що китайські магніти, наприклад, якщо ви постійно користуєтесь, вони стукаються об каркас, стукаються один об одного і просто трощаться отак на маленькі шматочки розлітаються. Ці магніти такого не роблять. Може бути десь сколи якісь по краєчках невеликі, але магніти залишаються цілі і ви їх можете використовувати на фотозону знову і знову. Замовити такий декор ви можете, написавши нам в соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео.
Змонтувала вже написи на каркас. Я сьогодні використовую об'ємні написи, золотий полістирол на пінопласті. Завжди дуже класно виглядають на фотозоні. Також у мене хмаринки з білого ДВП, хмаринки з пінопласту. Все це ми можемо зробити на замовлення. Тут ангелик золотий на білому полістиролі і на білому пінопласті. Ми займаємось виготовленням таких написів, а також різних декоративних елементів, таких як ці хмаринки, наприклад. Можуть бути ще метелики, можуть бути трони для фотозони, підставочки, столики для тортиків, а різний декор. Зробити своє замовлення ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі, всі посилання під цим відео. А зараз виставлю каркаси, як вони мають стояти, і буду збирати гірлянду. Сьогодні у мене така ніжна краса на хрестини. Фотозона вийшла повітряна, гарна і дуже гармонійно вписалась в цей зал. Така ж світленька. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме такі каркаси, плівочку, велюр, написи, магнітики. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. А якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозон, або ви вже працюєте, але не до кінця розібрались з усіма питаннями, у мене є курс. І для тих, хто зовсім нічого не розуміє, це окремий курс, там 27 відео, теоретичні і практичні. В теорії ми розглядаємо Що потрібно для старту, який капітал, які матеріали, які кульки, як обрати компресор. Там дуже багато відео. І практична частина, ми вже робимо фотозону, я все пояснюю, які можуть бути помилки, як їх уникнути, як працювати в своє задоволення. А другий курс, він розрахований на тих, хто вже працює, а кому не потрібна теорія, а хто вже знає, які матеріали, знає, які кульки, але, наприклад, не знає, як зібрати гарну гірлянду або як розрахувати вартість фотозони. Все це є в цьому курсі, там 11 відеоуроків. І цей курс направлений більше на практичну частину. А там я роблю фотозону і також розказую, які бувають помилки. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс» або у коментарях, або до нас в соціальній мережі, посилання ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.